Радий всіх вітати, з вами лікар Василь Чайка. І сьогодні ми розберемо одну із причин, яка дуже сильно погіршує якість вашого сну. А в деяких випадках, по даним літератури, вона навіть приводить і до суїцидальних думок. Сьогодні ми поговоримо про синдром неспокійних ніг. Синдром неспокійних ніг, або її ще називають хворобою Вілліса Екбола, це непереборне бажання людини рухати кінцівками. Частіше воно виникає саме в спокої, коли людина лягає спати. І це доставляє величезний дискомфорт, бо, як вважають вчені, це порушує якість сну. Які ж причини цього стану? На сьогоднішній день вже проведено біля 6 тисяч досліджень по даній проблемі. Але достеменно вчені так і не можуть дійти консенсусу, що ж являється причиною цього синдрому неспокійних ніг. Одні кажуть, що це генетика і що це передається спадково. Але чомусь не у всіх людей, да, в сім'ї воно виникає і передається з покоління в покоління. Інші кажуть, що це проблема дофаміну, який виробляється в нашому організмі. Треті кажуть, що ні, почекайте, це проблема саме заліза, який наш організм має мало запасів. А оскільки залізо бере участь в виробництві дофаміну, то ці теорії вроді би і схожі. Треті кажуть, що ні, почекайте, це пов'язано із дефіцитом кальцію. От, наприклад, у вагітних в другому, третьому триместрі часто виникають такі стани. Четверті кажуть, що це від ліків. Тобто на сьогоднішній день немає достовірно, стопроцентно доказано того і пояснення, чому виникає цей стан. А якщо немає чітко винайдених причин, то ніхто, виходить, і не знає, як його лікувати. І проявами цього невідомого такого захворювання, яке не знаємо, як лікувати, являється те, що коли людина лягає спати, в неї починається непереборне бажання порухати ногою, почесати цю ногу, перевернутися з ноги там на ногу, підняти її та опустити на ліжко. Тобто весь час треба робити якісь рухи. І що цікаво, коли наступає ранок, то ці симптоми чомусь починають зникати. Але давайте на це подивимося з точки зору комплексного підходу в медицині, тоді, коли в нас є фізичне тіло, зокрема, в нашому випадку це м'яз, і м'яз не живе сам по собі. Він контролюється тільки мозком, тобто від мозку йде нервове закінчення, яке дає сигнал цьому м'язу. І тільки тоді, коли прийде цей сигнал, м'яз може скорочуватися або розслаблюватися. Якщо сигнал не приходить, з м'язом нічого не відбувається. Перевірити ви це можете дуже просто. Наприклад, коли ви купили м'ясо на базарі, да, то що б ви з ним не робили, скільки б ви його молоточком там не відбивали, м'яз не скорочується. Но якщо ви підведете до м'яза нервове волокно, наприклад, цей експеримент роблять всі студенти другого курсу на фізіології, експеримент із жабкою так званий, ось то, подразнюючи оголений нерв Кристаликом солі лапка, яка повністю від'єднана від тіла жабки, далі продовжує скорочуватися. Тому я хочу, щоб ви зрозуміли, що саме мозок створює цей сигнал, і створює його він тільки тоді, коли людина або тварина, бо ці прояви також виникають і в тварин, попадає в певні умови. Тобто не сам м'яз або дефіцит якогось мікроелемента чи гормона викликає цей стан, а мозок дає команду, коли організм живого істоти попадає в певні умови. А забезпечується ця команда вже виділенням там певних речовин чи проходженням електричного сигналу. Якщо людина або тварина попадає в умови, які ми можемо словесно описати як застрягання, тварина може попасти, наприклад, в капкан, да, або в якусь пастку, чи провалитися, тобто звідки вона не може вибратися. А людина в соціальному житті може потрапити в точно такий же самий капкан, не фізичний, а соціальний, так званий, тоді, коли їй доводиться десь навчатися, де вона не хоче, ходити на ту роботу, яка їй не подобається, виконувати роботу, яка їй не подобається, мати стосунки або ходити кудись, де їй не подобається. Тобто вона застряє у відносинах, у обіцянках і так далі. Тобто цей момент застрягання, який пов'язаний з рухом, що мені доводиться це робити, і звідси втікти я не можу вирватися. Тому що це кожен день, наприклад, повторюється. Тоді виникне оця специфічна реакція, яка буде запущена мозком. Оскільки наш мозок і всі у ньому реакції утворилися еволюційно, тобто вони допомагали виживати індивідуумам, і тільки ті, хто здатний адаптуватися, не сильніший, а той, хто здатний був адаптуватися до умов, змогли вижити, маючи при цьому відповідні реакції, які ми називаємо рефлексом. Тому, відповідно цього, рефлексом синдрому безпокійних ніг являється що? Відчуття, що я застряг. І тепер, коли ми потрапляємо в ці умови, організм що створює? Він створює можливість нас рухатися, тобто вискочити із цього. Но коли ми, наприклад, соціально живемо, там вдень ми рухаємося, щось робимо, кудись ідемо, ми не відчуваємо цих змін. Але вдома, коли ми приходимо і лягаємо, тобто тоді, коли в нас руху не відбувається фізично, але в своїх думках, в своїх переживаннях, в своїх баченнях світу ми застряли в тім навчанні, в тих стосунках, на тій роботі і так далі, в цій країні, на цій вулиці, в цьому селі, то що організм допомагає нам? Яким чином? Він дає сигнал з мозку, і наш м'яз що? Починає скорочуватися. Тобто біологічно метою оцих скорочень є те, щоб полегшити страждання людини від того, що вона застряла. Але людина каже, так я так і не думаю. Це не виникає від ваших думок. Це виникає від умов, в які ви потрапляєте.
Наприклад, на сьогоднішній день один із варіантів цього стану описують як синдром гіперактивної дитини. Да, що дитина не може всидіти на місці, і постійно треба бігати, хтось стукає пальцями, хтось там ще щось робить, і це лікують, і навіть є психіатричний діагноз відповідно цього. Але ніхто не хоче запитати, в які умови потрапляє ця дитина, в якій сім'ї вона живе, де, наприклад, батько може постійно там свої жорсткі правила встановлювати, або мама каже, що постійно треба вчити математику, це не можна трогати. І дитина живе в умовах, де вона застрягла. Єдиним варіантом біологічно вийти з цих соціальних умов – це що? Це рух. Тому й дитина починає інтенсивно рухати, їй хочеться бігати, вона не може всидіти на місці. Вона не хвора. Але наші вчені уми вважають не нормою, тому що норма – це тоді, коли у вашої дитинки, вона тихенько це собі в куточку, ось так із ротика капає слина, а ви в цей час собі сидите і дивитеся у телефоні свою любиму передачу. Це являється для нас, для нашого соціуму на сьогоднішній день нормою. Але давайте повернемося назад, і тепер, коли ви вже розумієте істинні причини виникнення цього стану, розберемо з вами, що ми можемо зробити, щоб цей стан зупинився. Перед тим, як ми розберемо алгоритм, що робити, я хотів би наголосити, що тільки комплексний підхід, який включає в себе одночасну допомогу на фізичному рівні, на поведінковому рівні та на рівні сприйняття світу, допомагає людині у сучасному світі бути здоровою. Детально про цей підхід і алгоритми я виклав у своїй книзі та навчаю на навчальних курсах. Якщо ви дійсно хочете бути здоровими, а не лікуватися усе своє життя, переходьте за посиланням під цим відео, читайте це в книзі або беріть участь у навчальних курсах. І першим, що ми повинні робити завжди, відповідь, як то кажуть, криється на поверхні. Ми повинні рухатися. Тобто, чим більше ми рухаємося, тим легше нам буде що вийти із цього стану застрявання. Тобто ми соціально і застаріємо, але коли ми займаємося дозованим фізичним навантаженням, наприклад, ходьбою, хтось може займатися бігом, хтось може плаванням займатися. Там, де є весь час рух, це допомагає вам полегшити соціальне ото страждання. Тому рух щоденно, дозовано на протязі однієї години, особливо на вечір, дуже добре буде допомагати людині справитися з цією ситуацією. Другим елементом є те, що ми повинні створити для мозку максимальну безпеку, що ніякої проблем немає. І це створюється за допомогою ванни. Тобто робиться сольова ванна. На 100 літрів води, 900 грам звичайної солі, температура води 35, максимум 38 градусів, і туди людина перед сном лягає і хоча б там 35-45 хвилин до однієї години приймає ванну. Що це відбуває? Що відбувається в цьому? Перше, зменшується набряк в тілі, тобто вода із тіла йде в ванну. А другий момент дуже важливий, ми даємо сигнал в мозку, що ніякої небезпеки, ніякого застрягання немає. Чому? Цей елемент був виявлений не так давно. І вчені побачили, що якщо людина, навіть важкохвора, буде перебувати в фізрозчині, його стан покращується.
Коли дослідили, з чим це було зв'язано, виявили, що це був вплив саме на мозок. Адже ми з вами 9 місяців внутрішньоутробно перебували де? У фізрозчині, який називався навколоплідні води. Тому це фізична імітація цього внутрішньоутробного перебування. Якщо ви не можете приймати ванну, ви можете, наприклад, там, ходити в річку, можливо, там, або на море, тобто вам треба перебувати в воді. Чим довше, тим краще. Ніякі вітаміни, ніякі мікроелементи, ніякі біодобавки, ніякі прилади, масажі, вони не усувають цю причину. Тому що, пам'ятаєте, ця ситуація запускається на рівні мозку. Тому третім і важливим елементом потрібно знаходити ту ситуацію, у якій ви застряли. Якщо ви застряли на роботі, то змінюйте роботу або змінюйте відношення до цієї роботи. Якщо ви застряли у стосунках, така ж сама ситуація. Але пам'ятайте, найкраще завжди це не змінювати відношення, а це що? Змінювати біологічну умови. Тому, коли дитина не хоче ходити в цю школу, яку ви вважаєте найкращою, бо краща не школа, а вчитель, який викладає. Він може ходити і в селі в школу, але якщо там гарний вчитель, то дитина засвоює знання і вчиться дуже добре. Тому не шукайте школу, шукайте вчителя. Не шукайте ідеального чоловіка, а шукайте відношення до себе. Не шукайте високу зарплату, а шукайте роботу, де вас вважають індивідуальністю. Тобто тільки ці моменти дають можливість вам у сучасному світі вийти із цього порочного кола. І що цікаво, за ті дослідження, які проводили за останні 10 років, було виявлено, що починаючи з 98-го року кількість проявів у людей цього синдрому неспокійних ніг зросла в 20,5 разів. Як ви думаєте, з чим це пов'язано? Дайте, будь ласка, відповідь на це у коментарях. Якщо вам сподобалося дане відео, порекомендуйте його своїм друзям, підписуйтеся на канал, обов'язково поставте собі нагадування, щоб не пропустити про нове відео, і пам'ятайте, здоров'ям може бути кожен, і ви також. З вами був лікар Василь Чайка. Тільки думаюча людина в сучасному світі може бути здоровою.